Зараз покажу вам 5 бомбезних вправ для сідниць. Щоб пропрацювати сідниці, достатньо буде виконувати ці вправи по кругу 15-20 разів, 3-4 кругу підходами, як завжди. Для цього нам потрібна резинка, така досить туга у мене. Ви вибирайте свій варіант. І я швиденько, щоб вкластися в це відео, покажу техніку. Отже, перша вправа. Надягаємо цю резинку на ноги, розтягуємо її. От взяли, максимально розтягнули, щоб відчутно було мені ось тут, наче більше навантаження відчувається. І я починаю нахилятися. Тут задача у нас штовхати сідниці назад і робимо таке згинання, розгибання в тазостегновому суглобі. Ось, підйом, опускання. Працює великий сідничний м'яз. Спина рівно. Штовхаємо сідниці назад. Просто розгинання. Простенька вправа, але ефективна. Далі, щоб підкачати сідниці збоку, ось ця частина, у кого вона западає, можна сказати, і не округла, то ми присіли. Можна піднятися ще, підкачувати литки в цьому, піднятися на носочки. І можна триматися за опору, можна без, з рівною спиною, звичайно ж. Ось, тягнемо резиночку. Раз, три, чотири, такими пульсуючими. Можна повільно. Чим повільніше, тим краще, ще працює внутрішня стегна. Та ж сама кількість, 20-15 разів, комусь 10, декілька підходів. Далі, вправа, яка знову ж таки на великий сідничний м'яз працює. Знаходимо підвищення, ось таке зручне. Лягли повністю тазостегновий суглоб на цій опорі і ось нагору і розтягуємо. Розтягуємо на горі, з'єднуємо внизу. Розтягуємо на горі, з'єднуємо внизу. Ця більш складна вправа, можна зробити 10-12 разів. І зупинитися в кінці і порозводити ось таку теж пульсацією, коли стегна паралельно полу. Огонь! Далі верхня частина сідниць. Тут у нас такий невеликий м'яз, що крепиться до спини, до поясниці, це ще і корисно для поясниці. Отже, знаходимо опору, підіймаємо ногу і пружинку, закриваємо стегно, ось воно не розвернуте, закрили його, аж ось так, втягнули живіт і підйоми. Наверх у вас відчуття, ось ця частина дуже добре підтягує сідниці нагору. І ось паралельно ось таку пружинкою. Така пульсація, звичайно, від 20 разів. Декілька підходів на обидві ноги, на цю теж. І остання п'ята вправа. Лягаємо на килимок, надягли на ноги резинку, підйоми таза і розтягування. 1, 2, 3. Знову ж таки працює стегно. Внутрішньої поверхні також. Та і повністю стегна працюють, м'язи стегна. Але це на великий сідничний м'яз.
А по відчуттям ось всі м'язи сідниць навантажуються. Дуже гарна вправа, виконуйте її. Та хоч щодня по разів 30 це вже буде щось. Ще й корисно для вашого хребта. Дякую за увагу. Будьте здорові!